А це Коля каже, як будемо починати, як будемо починати. Та як починати, пацани, ми вас не бачили купу часу. Ми бачилися минулий раз в минулому році. Слухай, давай ці жарти про торішній хліб і так далі. Ну, але вже пройшло купу часу, вже он лютий місяць на дворі. Друзі, всім привіт! Дуже давно не бачилися, дуже давно не бачилися. За вами дуже сильно скучив, скучив за тіпами, які в коментах пишуть, що ми дебіли, які ніхера не розуміють. Реально, от, типу, від всього серця дуже за вами скучив. Поговоримо сьогодні про, як ми казали, як почнеш новий рік, з якого автомобіля так ними і закінчиш. Почнемо з Mercedes, напевно, правда ж? Підвернулася нагода познімати дійсно крутий 221 в дуже хорошому збереженому стані, який ми вам сьогодні, власне, і продемонструємо. І ми просто поговоримо про доцільність, про експлуатацію, про кайф, статус, просто про цей автомобіль. Це, напевно, я зараз скажу як більшість стада, але це дійсно це один з найвдаліших S-класів. Хоча своїми моментами, але це один з найвдаліших S-класів, який, в принципі, випускав Mercedes. Тому, друзі, поїхали за тачку, зараз поговоримо. 221. Уяви собі, Колян, в п'ятому році розсікати на такій машині з таким дизайном, який зараз виглядає просто.
Люди зараз завалюють, а тут
Це той дизайн, який зробили просто настільки наперед. Дизайнер, який малював цей автомобіль, він таке враження ніби зазирнув в майбутнє і зробив те, щоб зараз, в 25-му році, коли цим автомобілем, цей автомобіль у нас рестайловий, йому 15 років, першим моделям 20 років, він зараз виглядає ну просто круто. Ти дивишся на цей автомобіль, в тебе немає абсолютно якихось... От я оком шукаю, до чого домахатися, я не можу знайти, тому що я не є прихильник Mercedes.
Ну, тобто, в моїй душі завжди оці три букви срані, але зауваж, що вже протягом 2 років майже моя срака не сиділа в BMW. Тим не менше, я не фанат Mercedes. Я люблю, но не фанатію. При цьому всьому у цієї машини з недоліків я можу відрізнити тільки один недолік. У нас дуже сильно тьмяніє скло на оптиці, ну це факт. Ви їх поліруєте, вони знову тьмяніють, варіант замінити скло, ви його міняєте, через деякий час воно знову затьмяніє. Я не знаю, чому це так, але це тягнеться ще з 220-го. 220-го теж була проблема вічна з тим, що там тьмяніє скло на фарах. Ну, тим не менше, це що, один з недоліків, який я зараз в попередній частині згадаю, да? Все. Ми говоримо про автомобіль, який першопочатково з салону виходив вже ідеальним по дизайну. Навіть от зверни свою увагу, у нас 221-й, проте передні крила роздуті, задні крила роздуті, у нас широчезні арки по факту. Автомобіль зроблений максимально агресивно, максимально при цьому просто і зі смаком, і при цьому від нього настільки пре статусом. Навіть зараз, коли є варіанти по 10 тисяч доларів, <laughs> ці доходяги, які вже просто хочуть вмерти за 10, но в Тіктоці попадається якийсь там штрих, який відкриває вікно і кричить: «Пацани, то є S-class, то є що до нас заліт». Оці перекупи тіктоковські, ну це просто, ну реально. І він вам так начехлить, що ви купите той S-class, і він вас поставить раком, ну, ваша п'ята точка, ваш отвір, він стане настільки широким, настільки широким, як 76-та труба, і ви від цього будете, мало задоволені, звичайно, але ви ні слова не скажете, що це поганий автомобіль, но продати ви його скочите страшно. До речі, поки ми це зачепили, давай скажемо за цінову політику. Відверто, цінової політики в 221-му її нема. Як ми вже говорили, можна взяти за 10, просто вже, ну, дрова, так і можна реально варіанти за 25-30 знайти. Версії AMG там в середньому, звичайно, там 25, 20, от в такому діапазоні живі. Хоча є розумники, які мені напишуть, що є 63 по 14, по 15. Купіть 63 за 15, рік часу ним поволодійте, потім напишете мені, як вам 63 за 15, і скинете фоточку, ну, сотої труби, бо там вже не 76-та буде. Кажуть, що ж BMW любить там щось тирити, особливо в сегменті. Вам оця жопка нічого не нагадує? Перехід кришки багажника на крила і на оптику вам нічого не нагадує, а? У 2001 році така марка, нікому нахер не потрібна, BMW називається, зробила 65-й кузов, і там от був також подібний дизайн. Так що не треба говорити. Німці, я завжди казав, німці один з одним вони один з одним там щось переймають, і там десь, походу, дизайнер 221-го з Крісом Бенглом оце чпокнувся, коли той 65-го робив. І він каже, блін, замути Mercedes в такому дизайні теж, і, в принципі, от вийшло ось це. На мою думку, виглядає це просто, ну, неперевершено. В дійсності, по дизайну навіть зараз є відголоски ось цього. Знову ж таки, це доводить той факт, що автомобіль був розроблений наперед. Так, щоб зараз ми вдивилися і розуміли, що він не старий. Ну, він не старий. Старий ти, я, ну не він.
Завдяки нашій діяльності ми частенько заїжджаємо на заправки для того, щоб заправити свій автомобіль та підзарядитися смачною кавою. Робимо ми це вже декілька років саме на АЗК WOG. Але тепер до всього, окрім смачної кави, можна також і скупитися у маркеті WOG, оскільки купуючи 4 товари одним чеком, ви сплачуєте всього за 3 завдяки акції 3+1. Це насправді досить зручно, коли ти їдеш великою компанією і можеш розраховувати, що усім усього вистачить, і в принципі можна себе трішки деколи побалувати, знаєш. І їдемо, в принципі, знімати далі. У нас же ж 221, правильно? Друзі, давайте так. Все-таки ми розуміємо, що цей автомобіль ми будемо купувати для того, щоб на ньому їздити. Більшу частину цього відео варто, напевно, таки розповісти про його характеристики саме в ходу і його моменти по опціях, саме що ви могли мати у цьому автомобілі з опцій. Ти сідаєш в цей салон, я не скажу, що йому 15 років і більше. Все-таки перші роки це п'ятий рік, беремо 20 років. Я не скажу, що йому 20 років. Тут настільки все усучаснено. Тут по комплектації, якщо ми будемо розбиратися, що могло бути в 221-му, то в 221-му могло бути практично все те, що могло бути на ті часи. Напевно, тільки не могло бути, навіть в рестайлі вони не додавали камер 360, вони цього не зробили. Давай просто отак от коротесенько те, що я бачу в себе перед очима. Обдуви підігріви. Усе регулювання, є масаж попереду. У нас є нічне бачення, регулювання пневмою, спорт-режими підвіски, шторочки. У нас є також, до речі, динамічне утримування вас в сидінні, тобто при активній їзді, якщо ви перемикаєте автомобіль в спорт, заходите десь в поворот, вас подушечка підкачує і таким чином тримає в сидінні, щоб ви ніде не, знаєш, не випадали, щоб, ну, 221 і спорт – це, звичайно, речі, ну, абсолютно несумісні, ну, тим не менше, хтось і на них умудряється чудити. Ну, тим не менше, це є, і це теж круто. Оце фішка скидання підголовників, як тянеться в Mercedes, я не знаю з яких років, так і понині вона ще є, і, ну, вони, напевно, її не заберуть ніколи. У нас є система повного приводу, автомобіль у нас повнопривідний, да, задньопривідні, то не для вас. Там багато ще плюшок може бути ззаду, і в нас, до речі, ззаду також є, і ми про це поговоримо. Попереду ви, як водій, обділеним ви тут не будете. До речі, я от перепитав, дуже крута алькантара, і це заводська, вона не та чорна, знаєш, вона така сіровата. Дуже круто виглядає. У нас могла бути, до речі, панорама. У нас, звичайно, тут просто люк є. Також ззаду міг бути ще люк. Ну, по суті, це рахувалося як панорама у Mercedes. Те, що стосується матеріалів, ну, це S-class. Ну, що тут говорити, пацани? Ну, це S-class. Тут є все, що необхідно. Якщо я собі гарно відрегулююся по сидінню, саме зроблю хороший нахил і по максимуму висуну Цю нижню частину. Я мріяв про це давним-давно. В мене в двохметрового ноги не висять. Розумієш? Не висять. Вони сперлись на це сидіння. І це чудово. Така штука є і в 220-му, до речі, за що я заповажав S-клас, це от за те, що вони навіть про високих людей тут подбали. Вам тут буде комфортно та зручно. Ергономіка салону чудова. Місця тут, ну, предостатньо. 221 насправді для Mercedes це засновник багатьох опцій, які тягнуться ще понині. А серце тут прекрасне. А знаєш, що прекрасне? У мене теж таке серце є. Сильніше? Є проблема, нахуй? А, все, нема проблеми. Привик, що в CLS трошки воно вище, тут же чуть по-іншому. М273, 5,5 літрів, атмосферний двигун. Я вам скажу одну річ. Це в дійсності один з найпопулярніших варіантів, що ви можете купити. Більше того, це, напевно, один з найнадійніших варіантів, який ви можете придбати. Є ще, звичайно, трьохлітровий V6 дизельний. Напевно, от ці два двигуна. Це трьохлітровий дизель і 5,5 атмосфера бензин. І, звичайно, якщо ми говоримо про версію AMG, там, ну, вибирати особливо не доводиться. Тим не менше, у мене в самого в володінні такий двигун, і я вам скажу, що це супер двигун. Свічки, катушки, все. Часто заміна масла в 7-8 тисяч кілометрів, і проблем там не буде. На даний момент тут 360 пробігу, і проблеми якісь є з ним? Немає жодних проблем. Сюди маєте лізти тільки раз в 7-8 тисяч при заміні масла. Все. Звичайно, у нас є сервопривід багажника. Я не буду казати, що я сюди залізу, тут таких мене ще два залізе, складемося, певно, ще третій там, якщо коліна переламати, то ще третій такий, як я залізу. Багажник дуже великий, дуже крута штука. Також було ще в 65-му кузові, дуже крута фішка. У нас тут додатково стоять невеличкі такі газліфти, можна сказати, які фіксують вашу дверку в будь-якому положенні. І це, ну, це круто. Тобто, як би ви не відчинили, в якому положенні б ви не залишили, вона зафіксується. Отож, у нас є, звичайно ж, так як це S-клас, дотяжечки усіх чотирьох дверей, у нас є безключовий доступ на усі чотири дверки, у нас є повне регулювання заднього дивану. Тобто у нас виїжджає як і нижня частина, у нас рухається спинка, у нас виїжджають підголовники, і вони, ну, вони стають в настільки зручне положення, вони прямо, от знаєш, підголовник, ти прямо можеш тут заснути, і це дуже круто. У нас є обдув та підігрів задніх сидінь. Також в тебе, Коля, є можливість підсунути переднього пасажира. У нас є задній клімат-контроль. Також крута штука, крута опція. З іншого боку, це тягнулося знову ж таки ще з 220-го, але він тут чотирьохзонний, а в 220-му був тільки трьохзонний. Тобто, з іншого боку, покажи мені людину, яка хоч раз отака, типу, знаєш, Блін, немає заднього клімату, все, я не купую. Я такого не бачу. От відверто таке враження, ніби всім байдуже. У нас є електрошторки, ну ще також, звичайно, люстерко, в яке ви можете зазирнути, подивитися на себе страшного або прекрасного, це в кого яка самооцінка. Тут могло бути набагато більше. Могли бути ще додаткові регулювання, які знаходилися на підлокотнику. Міг бути позаду у нас холодильник. F-сегмент, в принципі, коли пишуть по продажу максимальна комплектація, то ви, коли бачите таке оголошення, ви просто, ну, розвертаєтеся і шуруйте звідти, бо це, ну, не існує в цих автомобілів максимальної комплектації. Ви ніколи не знайдете в максимальній комплектації. Що в BMW, що в Mercedes, поняття максимальної комплектації, воно настільки, ну, нереалістичне. Ви тут при бажанні могли зробити все. До речі, підстаканники у нас також є. Кайф. В 220-му, знаєш, яка фішка? Підстаканники є тільки ззаду, спереду немає. Ну, типу, вони такі, а там наші підстаканники. З іншого боку, в нульових про це ніхто ніколи не думав.
За рулем нема чого відволікатися.
Та, нема що пити, нема що їсти, вообще, дивись на дорогу і закрий рот. Також, друзі, невеличкий відступ від основного відео. Якщо пам'ятаєте, ми трішки давніше згадували збір один, де можна було взяти участь у розіграші автомобіля, додатково при цьому задонативши на потреби однієї з бригад. Будь ласка, там залишилося буквально трішки зібрати, ще 390 тисяч гривень дожати. Величезне прохання від нас, якщо наша аудиторія допоможе таки ще підштовхнути до закриття цього збору, будемо просто от до колін вам вдячні, відверто кажучи. І також можна додатково, знову ж таки, взяти участь у розіграші, що, я думаю, є таким невеличким приємним бонусом, як доповнення до того, що, знаєш, ми допоможемо і хлопцям, які їбашать кальню. Щиро вдячні тим, хто долучиться, і вдячні за майбутній перегляд цього відео. Я зараз скажу, як ти себе в ньому почуваєш. Максимально релаксово. Тобто в ньому не напряжно. Дивись, боже, настільки легке кермо. Керувати ним в плані комфорту. Пацани, слухайте, це S-class. Це тихо. Реально тихо. При бажанні це швидко, особливо з двигуном 273, це комфортно і швидко. Давай, знаєш, за що скажемо? От що чим 220 бере, допустимо, у нас цифрова приборка, у нас керування мультимедією відбувається з ось цього рычажка. До речі, ми можемо тут багато чого вибирати. Для прикладу, ви можете, наприклад, відрегулювати собі водійське сидіння, ну, допустимо, масаж. Я собі увімкнув масаж, мені зараз так по кайфу. А можна обрати більш динамічний режим, тобто сидіння вас почне тримати. При цьому, дивись, ти можеш прямо, от дивись, просто кожен контур сидіння ти можеш вибрати. І це, ну, Це дуже круто. Ми їдемо зараз соточку. Ну, реально, блін, на ньому так комфортно. І дивись, наскільки тяговитий 273-й. Дуже тяговитий двигун. От ззаду їде CLS на такому ж двигуні, і я знаю, що він мене при бажанні дьорне як нехер срать, тому що автомобіль легше, йому простіше. Але тут ви не думаєте про швидкість. В ньому думаєш про дальняк. Коля, дальняк. Дуже хочеться десь на дальняк на ньому.
Круїзер такий.
Круїзер. Так, на ньому дуже хочеться десь на дальняк. От оце максимум, про що ви думаєте в цьому автомобілі. Посадка тут дійсно, от я кажу, посадка тата. Тут ти тато. Якщо ти там трошки от оце пивний животик маєш, а от згадай трошки, коли ми були менші, ці автомобілі були молодші, і на них реально їздили серйозні люди, так вони ж так і виглядали.
Худувато. Та.
Отакий от мужичок, розумієш? І він от з нього так поважно виходить, тобто от так це все відбувалося. В ходу дійсно цей автомобіль дуже комфортний. Звичайно, у нас є режими підвіски, ми можемо обрати спортивний режим, вона трішки підзажме підвіску, вона зробить автомобіль більш керованим, ви зможете краще проходити повороти, беззаперечно. Але, знову ж таки, у цьому автомобілі, напевно, оця кнопочка «Спорт», це, знаєш, просто, типу, зробили, типу, так, щоб, знаєш, воно, типа, є. Воно тобі не треба, ну воно є, ну воно тобі не треба. Отак. От якось так це відбувається. Ну не хочеться в цьому автомобілі жодного спорта. Жодного спорта не хочеться. Хочеться комфортно пересуватися, увімкнути якусь хорошу музичку. От це максимум, що тут хочеться зробити. Більше ні. У нас по музиці також, до речі, грає вона прекрасно. Музика Logic, тобто з Harman Kardon. Проблем по музиці немає жодних, а враховуючи, що чудову шумоізоляцію цього автомобіля, ми розуміємо, що меломани будуть задоволені. Ну давай навіть зараз просто спробуємо трішки піднатиснути, поки ми ще не попали під камеру.
Чекай, чекай. Чекай трошки.
Слухай, він настільки поважно це робить. Ну, тобто, впевнено, але дуже поважно.
Але впевнено.
Боже, як він комфортно це проходить, господи. Ай-яй-яй-яй-яй. До речі, зупинити, як казав власник, зупинити його важко. Ну, ні, гальма тут хороші. Гальма хороші, чотирьохпоршневі, за що дуже люблю Mercedes. Вони красавчики, бо ставлять дійсно хороші супорта. Чого нам дійсно, от як власник також зауважив, чого не вистачає, це датчиків мертвих зон. Так, неприємно, що їх немає, але в цілому дзеркала тут інформативні. Тобто дзеркала хороші, їх вистачає, працювати з ними дуже легко. В цьому автомобілі в мене, для прикладу, немає жодної претензії щодо того, що тут немає проекції. Йому її тут, в принципі, і не треба. Ну, реально, кожен день на ньому пересуватися я б дуже хотів. Я знаю, що багатьом цей автомобіль не підійде через габарити. Мало хто готовий їздити на таких довгих автомобілях. Для мене F-сегмент – це ідеальні щоденні автомобілі. Тобто ви мене не переконаєте у зворотньому. Тим не менше, я думаю, у мене проблем в експлуатації з цим автомобілем не було б. Він по кліренсу достатньо високий, щоб вам було комфортно з ним існувати. Його підняти по пневмі і, в принципі, переїхати щось більш проблематичніше, у вас також не буде проблем, особливо на повному приводі. Хоча, знову ж таки, особисто я Для себе б обрав 221 саме на задньому приводі. Немає полуосів, немає цієї всієї двіжухи, немає роздатки. Нахер не треба. Просто так, менше механізмів, менше проблем, відповідно.
Менше всяких механізмів, менше проблем.
Але слухай, навіть зупинка на цьому автомобілі, ти відчув, як він зупиняється. Тобто таке враження, що він навіть зупинку автомобіля робить максимально комфортною, щоб ти тут, ну, м'яко, м'яко.
М'яко, так. До речі, ми зараз будемо їхати якраз через таку собі дорогу.
Дуже погана дорога. Ой, ну ти поважний пан, слухай, поважний пан.
А, він пливе.
Дуже комфортний автомобіль. Напевно, от в цьому його і фішка, розумієш? За це його люблять. Тут не треба нічому нікого доводити. Що кому ти будеш тут доводити? Тут ти навіть, зважаючи на його вік, ти вже всім все довів. Ой, та ні, ну слухай. Та ні.
Та ти що, от ці моменти він проходить просто.
Ха-ха. Ну він за колесою, просто за колесою.
Та.
Ну, дуже приємно.
Ні, крутяк.
І дивись, дивись, як на ньому, дивись, як я руки на кермі тримаю. Просто зверни увагу.
Та?
Пальчиком. Пальчиком.
Він все просто хаває, він тобі все пробачає фактично. Ну, типу, всі нерівності, все.
Усю нерівність він тобі пробачить, але він тобі не пробачить, знаєш коли? Коли ти почнеш обслуговувати його по підвісці і по пневмі. От тоді, друже, ні, він тобі не пробачить. Він тебе конкретно тоді почне нагинати, але я вам скажу одну річ, він вам дає те, за що ви тут платите. Тобто він вам конкретно дає суперкомфорт.
Да, ви платите за комфорт, він вам його дає, але він вимагає відповідну суму.
І він так. Він вимагає відповідного обслуговування, і це нормально. Гірше, коли автомобіль вимагає, а взамін нічого не дає. От це набагато гірше. Це дуже комфортний автомобіль. Я пригадаю, я дуже давно просто їздив на S-класі, саме на 221. Дуже давно я на ньому катався, і я вже реально забув, який він в ходу, і я от оце тільки що проїхав. Слухай, дуже комфортний автомобіль.
Між іншим, а я перший раз їжджу на 221.
Серйозно, ти до цього не катався на ньому?
Ні. Так що для мене це от прям перші емоції, я тобі скажу, що і саме по м'якості їзди це прям самий м'який автомобіль.
Це дуже комфортний автомобіль. Друзі, дивіться, це остання частина відео, тобто все, що стосується машини, ми закрили. Зараз будуть суто дискусійні питання. Якщо хтось не любить це слухати, можете, в принципі, закривати це відео, про машину закінчилося. Поговоримо ми про інше. Давайте поговоримо про тему, яка мене дуже останнім часом взбісила, зачепила. Так як в нас є якась аудиторія, я думаю, ми можемо якусь думку донести, можливо, нас підтримують інші люди, можливо, нас також ще було б супер, якби підтримали ще інші хлопці, які знімають відоси, можливо, більші канали, хоча мало ймовірно, але тим не менше, я принаймні вискажусь, тому що ти не зробиш, то ніхто не зробить. Всі уважно стежать за подіями, які в цілому відбуваються, всі прекрасно усвідомлюємо, що таке поняття, як автомобільна культура, автоспорт в Україні мертві. Автоспорт в тому числі, він просто мертвий. Звичайно, зараз стан війни, зараз не до того, але згадайте, навіть до повномасштабного вторгнення у нас не було жодних заходів з професійного автоспорту.
І зараз ми поговоримо, чому це відбувається. І на прикладі нашого Тернополя я вам поясню, що все, що відбувається в автомобільній культурі, у нас пригнічується, придушується, максимально, знаєш, зав'язують, затягують тобі на шиї петлю, щоб ти абсолютно нічого не робив. Отож, я думаю, ви знаєте всі добре цю локацію. Ми тут дуже часто знімали відоси, ми тут і знімали динамічні відео, коли до нас приїжджали інші люди з інших міст. Якщо пригадаєте, навіть G20, приїжджали хлопці зі Львова, з Франіка, і отут от ми замірювали швидкість. Ми це робили в безпечній ділянці, в безпечній зоні. За містом тут поблизу немає жодного населеного пункту в межах, напевно, я хуй його знати скільки кілометрів. Ну, тим не менше, тут ніхто ніколи нічого не чує. Наша постійна аудиторія, яка дійсно спостерігає за нами, вони всі знають прекрасно, що я людина, яка завжди говорить: друзі, я все розумію, хочеться трішки вигнати свою злість, показати якісь свої вміння, але це треба, це можна. Але робіть це, будь ласка, десь, де безпечно. Десь, де безпечно, де ви не будете, як мінімум, наражати на небезпеку інших учасників дорожнього руху і так далі. І ми це робили, для прикладу, ось тут. У нас ще були декілька місць, але вони зачинені по причинах того, що це об'єкти, ну, які мусять бути зачиненими. І залишилося по факту тільки ось ця точка. Нещодавно у нас стався інцидент, було одне зібрання, і тут відбувалися певного роду перегони, скажімо так. Тіпи просто приїхали, стали на 402, попробували рванути, все пиздець, от вам і всі перегони. Нічого небезпечного, нічого критичного. Проте у нас в Тернополі все, що стосується автомобільної діяльності, все, що стосується автомобільних заходів, автомобільний ентузіазм, він просто душиться. І це стосується, напевно, не тільки Тернополя. Не хочете цим займатися, дайте просто можливість це організувати. В дійсності тут було небезпечно тільки, погоджуся з одним. Було небезпечно саме припарковані автомобілі.
Да, да.
Багато автомобілів було припарковано на мості.
Тут якраз там були всі. Ну да, це неправильно.
Так, багато автомобілів було припарковані на мості, і багато автомобілів попри узбіччя стояли прямо по дорозі. Тобто уявімо, що у якоїсь вантажівки, не дай Боже, відмовили гальма, і вона от просто зносить нахуй оті всі автомобілі разом з людьми. Дійсно, це небезпечно. Проте це можна було організувати безпечно. Знову ж таки, в першу чергу, будь-яка організація таких заходів – це і можливість вигнати ту дурь, через яку пацани розбиваються. Що ж краще, чи він тут в полі дасть здитій машині і може десь вилетить відбійник, ну не відбійник, а в фосу, і максимум кому він нашкодиться своєму автомобілю і собі, чи він ще наробить біди в місті. Просто, як мінімум, прохання не вмішуватися і дати можливість тоді організувати. Організувати, розумієш? Бо для них це було як несанкціонований захід. Ну з ким його санкціонувати, якщо ви ідіоти, з вами немає про що говорити.
Просто немає про що говорити. На превеликий жаль, ми живемо в таких реаліях, де заборонити набагато легше, ніж прикласти якихось зусиль для вдосконалення. Будьте трошки добрішими, будьте людяними в першу чергу по відношенню до інших. Так чи інакше, хоч я агресивно це зараз подав, але я насправді дуже добра людина. Я нікому ніколи не бажаю зла, я просто бажаю якогось розвитку. Але розвитку при заборонах ніколи не буде. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Коли забороняють, розвитку немає жодного. От і все. Це єдина проблема. Це просто крик душі. Хтось почує, супер, хтось підтримає, дякую. Хтось напише гнівний коментар. Будь ласка, це моя думка, у вас є своя думка, я нікого не переконую, я доношу те, що накипає, що болить, і не тільки, до речі, мене. Я був дуже радий вас всіх вітати у нас на каналі знову, незважаючи на цей великий проміжок в часі, який нас відштовхнув один від одного. Навіть не відштовхнув, а відірвав один від одного. Не забувайте, що дійсно варто ще, ну не то, що варто, ми зобов'язані підтримувати пацанів, які дійсно хуярять там, ви поняли, да? З натяком, які там. Долучіться, будь ласка, таки до збору. Велике прохання. І що, та скоро зустрінемося. Нам ще дуже багато цікавого вам доведеться показати, головне, щоб ви залишилися. Всіх люблю, всіх цілую. До зустрічі.